Всім привіт! Уряд Великобританії направив лист найбільшим спонсорам Олімпіади, попросивши їх чинити тиск на Міжнародний олімпійський комітет, МОК, і не допустити участі російських, а також білоруських спортсменів в іграх. Послання адресоване британським підрозділам Coca-Cola, Intel, Samsung, Visa та інших партнерів МОК, ось виродки. Британський уряд. Ми знаємо, що спорт і політика в Росії і Білорусі тісно переплетені, і ми націлені не допустити, щоб режими Росії і Білорусі використовували спорт в своїх пропагандистських цілях, йдеться в посланні, підписаному міністром культури Люсі Фрейзер. Напередодні Сейм Литви випустив резолюцію, що закликає парламенти всіх країн не допускати громадян Росії і Білорусі до участі в Олімпійських іграх. У Вільнюсі вважають, що російські і білоруські спортсмени не повинні брати участь в міжнародних змаганнях, навіть під нейтральними прапорами, оскільки в цьому випадку Москва і Мінськ будуть заявляти про нормалізацію міжнародної обстановки. У лютому в МОК заявили, що не розглядають можливість участі збірних Росії і Білорусі в Олімпіаді 2024 в Парижі з прапорами і гімнами. Там підкреслили, що спортсмени з цих країн можуть виступати тільки в нейтральному статусі. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!